Друзі, всім привіт! В продажі маю Jeep Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року. Перша реєстрація, рік випуску дві тисячі шістнадцятий. Автомобіль без жодного підфарбування, з два і чотири бензиновим двигуном на автоматичній дев'ятиступеневій коробці передач. Це два і чотири простий атмосферний двигун. У нас є камера заднього огляду, фаркопчик, зимова резина. Так, зараз по кругу пройду, покажу зовнішній вигляд даного авто. Відразу надаю він-код для перевірочки, перевіряйте. Підігрів е, щоток. Всередині також у нас все гарно, карти не поцарапані, кнопочки не затерті, сидіння не просівші, кермо не затерте, не фарбувалось, не шилось. сто шістдесят шість тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Коробка автомат, клімат-контроль, підігріви всі. Позаду також карти в ідеальному стані. Прийомчики також не побиті ремінцями, все гарно. Також і позаду зауважень немає. Потолочок білесенький, гарненький, чистенький. Кожну дверку відкрию, покажу вам карти, пройоми. Все гарне. Підігрів дзеркал, бачу, також є. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.